Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось про високі та низькі звуки.
Малята, ви знаєте, що музичні звуки бувають високі та низькі. От уявіть, високо-високо на гілочку дерева сіла пташечка та й заспівала пісеньку своїм тонесеньким голосочком. А низько під деревом сидів ведмедик та й співав пісню своїм низьким голосом.
Отже, зрозуміли, дітки, які звуки високі, а які звуки низькі? Високий звук – це коли співає пташка, схоже на спів пташки, а низькі звуки схожі на важку ходу ведмедя. Зараз я вам пропоную пограти у гру про високі та низькі звуки.
Ми пограємо в гру. За допомогою пташечки та ведмедика ми поспіваємо різними голосами. От, коли почуєте музику пташечки, підспівуйте її тоненьким, високим голосочком. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. А як почуєте музику ведмедика, підспівуйте йому низьким голосом. Гоп, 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 гоп. Якщо готові, тоді починаємо.
Яка весела була гра! Давайте зараз заспіваємо пісеньку.
Стукає в вікно гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька, зима. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька.
Ви, мабуть, вже втомилися сидіти. Я пропоную вам зараз трошечки потанцювати. Той таночок, який ми з вами вчили на минулому занятті.
Туп-туп, мої ніжки, маю нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька, ще завишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп в серці.
Ви такі молодці сьогодні. Дивіться, як багато ми дізналися. Ми дізналися про високі та низькі звуки у музиці і на що вони схожі. Пограли у гру, поспівали пісню, потанцювали. Сподіваюсь, вам сподобалось музичне заняття. До наступної зустрічі. До побачення!